І просто зараз, як і обіцяли, у нас останні подробиці всього того, що відбувається зараз у Польщі, розповість нам Кшиштоф Становський, це директор відділу міжнародних відношень міста Люблін, колишній заступник міністра закордонних справ. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Кшиштофе, ми вітаємо вас і дякую за ваш час.
Вітаємо.
Доброго дня. Це важкий час для України, це важкий час для Польщі. Перший раз стільки дронів вийшло на польську територію. На сьогоднішній момент, так як ви казали, маємо кризисне зібрання уряду, маємо ситуацію, в якій 3 з 4 аеропортів, які були закриті, вже працюють. Наш Люблінський аеропорт не працює, зрозуміло, служби зустрічаються в реакції на цей безпосередній удар з боку Росії. Нема загиблених, але ситуація є дуже поважна.
Пане Кшиштофе, у мене два запитання, я його розділю, якщо можна. Мені цікаво, як ви прогнозуєте, чого ви очікуєте від цього засідання уряду, на що піде польський уряд?
Без питань польський уряд повинен засилити співпрацю з натовськими і з українськими партнерами. Це без питань. Ми стараємося будувати нашу систему повітряної оборони. Вона не так сильна на сьогоднішній момент, як українська, і треба тут бути разом. Може, є рішення, яке можна прийняти. З другого боку, для мене саме важливе, щоб все польські партії, щоб все польські організації були тут разом. Це напад з російського боку. Нашими стратегічними партнерами є Україна, є Німеччина, є Євросоюз. Це наші стратегічні партнери.
Ви не думаєте, що уряд може оголосити, умовно кажучи, сьогодні або найближчим часом надзвичайний стан у якихось воєводствах або в країні взагалі?
На сьогоднішній момент маємо ситуацію, в якій міністр освіти сказав, що і діти йдуть до школи. Будемо бачити, як буде змінятися ситуація. На сьогоднішній момент цього не маємо. З другого боку, кожна людина, яка має телефон, яка живе на тих територіях Східної Польщі, отримала смс-ку з інформацією, що відбувається, як реагувати, що робити.
Угу.
Народ, які реакції?
Пане Кшиштоф, так.
Є паніка?
Як люди реагують?
Паніки нема. Я думаю, що для багатьох людей це урок. Вони думали, що війна в Україні – це далеко. Люди, як я, які мандрують до України, які бувають в Україні постійно, які зустрічаються з партнерами, розуміють, що це війна, і це війна на всій території України. Це означає 80 кілометрів від міста Люблін. Думаю, що більша частина, більше громадян зрозуміє, що це дуже сильно безпосередньо відноситься до нас, до наших міст.
Що це доволі близько.
Пане Кшиштофе, моя подруга близька дуже в Польщі розказала мені таку штуку. От зараз ми списувалися з самого ранку. Вона каже, я дивлюсь там пабліки різні польські, і настрої дуже різні. Є, ну я зараз не буду говорити цифру, але є реакція така, що, мовляв, типу, українці самі винні, та припиніть цю історію. Ну, є, звичайно, про те, що, умовно кажучи, ви кажете, і це підтримка взаємна. А ви можете зі свого боку описати суть настроїв поляків зараз, наскільки вони розділені, і що насправді і хто думає?
Думаю, що на сьогоднішній день ніякого розділу нема. Зрозуміло, є провокації, є люди, які прихильниками Москви, ну вони везде будуть, вони також, на жаль, будуть у Польщі. В останній час змінявся настрій. Я впевнений, що так як у Любліні таких питань нема. Ми знаємо, хто є нашими партнерами, ми знаємо, хто захищає Європу. Думаю, що народ буде більш зближеним, як це було в останніх місяцях.
Дякую вам. Кшиштоф Становський, директор Центру міжнародного співробітництва міста Люблін і колишній заступник міністра закордонних справ. Спасибі вам за час. Тримайтесь, підтримка наша з вами, ваша з нами. Пронесемо, пройдемо, прорвемось. Так чи інакше.
Бачите, 10 шахедів, які залетіли на територію Польщі, все ж таки трошки галасу наробили, скажімо так, і серед людей, і серед політиків.
Ні, ну дійсно, ні, ну слухай, це вже такий якийсь новий Рубікон. Знаєш, як писали Тайм після того, як прилетів Іскандер в будинок уряду, писали, що це новий етап війни.
Ну, бачите, це про те, про що каже пан Кшиштоф.
Так само і зараз дуже багато домислів про те, що це теж новий етап війни.